Добрий день, браті і сестри. Сьогодні у нас запитання про те, чи потрібно сповідатись у гріховних помислах. Гріховні думки, браті і сестри, це початок, як кажуть святі отці, взагалі гріха, навіть самої справи. Гріх може бути і в думці, але ми часто, православні люди, говоримо про гріховні страсті. Це для нас найважливіше, особливо Великий піст, на це звернути увагу і хоч якимось чином приборкати ці гріховні страсті. От саме вони починаються із думок. Любий п'яниця – це теж страсть, да? П'янство. Любий блудник, ну і так далі. Любий наркоман, ігроман, все починається звідси, спочатку з думок. Тому, да, сповідатись в гріховних думках необхідно. Але тут є і друга крайність. Дуже часто ми не вміємо розрізнити, де думка наша і де думка дьявола. Відомо, що найбільше важкий труд в духовному житті – це боротьба якраз з тими гріховними думками, не своїми думками. І розрізнити, де думка дьявола, де моя думка, дуже важко. І тому часто дьявол смущає людей благочестивих, особливо на початках духовного життя, цими гріховними думками, хульними думками на Бога. І вони смущаються, думають, що це їхній гріх, Бог їм не простить, як в Євангелії сказано, тому що це вони так думають. От і тут другий гріх – це гріх приписувати собі те, що є дьявола. Треба дуже добре розрізняти, що це не ми, і видно це по чому. Якщо наше серце з цим погоджується, саме серце, не розум, бо в розумі це дуже важко оприділити, то тоді це дійсно наше. Ми з цим погодились, це є гріх. Як це можна визначити? Наприклад, мені приємна ця думка, да? Тобто я дійсно приймаю її з насолодою. Це може бути будь-яка думка, не тільки блудна думка, а та же хульна думка. От, да, я так вважаю, моя воля дійсно вважає, що це так правильно, як говорить ця думка. Якщо ж ми навпаки відчуваємо в собі, що ні, ми якесь смущення маємо, да, тобто це не наше. Оце є ознака, що собі це приписувати не потрібно, у нас проходить просто духовна боротьба, це є річ дьявольська. І от гріх починається в думці тоді, коли ми починаємо з думкою з'єднуватись волею. Да? Тобто, взагалі святі отці кажуть, нам не можна навіть з думками розмовляти. Тобто, дьявол кращий адвокат, ніж ми, і він все рівно, якщо ми почнемо розмову в духовному плані з ним, то він нас все рівно обхитрить. Тому краще робити взагалі не то, що краще, це рекомендовано святими отцями, взагалі не звертати на них увагу. Це називається в духовній літературі як парення ума по-слов'янськи. Або ще такий є вираз прилоги вражії, тобто це такі стріли, які дає дьявол в наш розум для того, щоб поразити його і щоб ми потім скоїли гріх. Тому наша задача, браті і сестри, це відрізняти, як я сказав, по-перше. По-друге, не звертати на це увагу, це дуже важко навчитись. На це потрібно майже все життя. В монахів це дуже важко відбувається, а в нас людей, які живуть в світі, які постійно це все бачать, в монастирі ж легше, людина вийшла з цього світу, її нічого так не роздражає, як нас, то нам взагалі це важко. Але в цьому і заключається духовна боротьба. Не було би цієї боротьби, не було би вінців. Тому Бог її попускає дьяволу. Ось, тому сповідатись потрібно в тому, ще раз кажу, з чим ми реально зв'язані. Да? Тобто, коли ми починаємо розмовляти з думками, коли ми з'єднуємося волею з думками, такі, да, думки гріховні треба обов'язково на сповіді говорити. Бажаю вам, браті і сестри, особливо в дні завершення цього Великого посту, буквально вже через 2 дні ми будемо святкувати Благовіщення, і це так співпало, що це є 40-й день цього Великого посту. Великий піст наш з'єднується з двох частин: Страсного тижня і з саме Чотиридесятниці, як називаються ці 40 днів нашого подвигу, і з'єднані між собою також Лазаревою суботою та Вербною неділею. Ось, і тому я з вас з закінченням цієї Чотиридесятниці вітаю також наперед, з Днем Благовіщення, з Вербною неділею. Далі будемо також на нашому каналі відповідати на ваші запитання, які в нас є. Будемо говорити про злобу дня, як то називається сьогодні. Дуже багато таких тем. І тому закликаємо кожного з вас бути підписником нашого каналу, поширювати нашу роботу, ставити лайки, тому що це не нам потрібно по пустій такій славі, а це потрібно для того, щоб інтернет-ресурси краще нас рекламували. Чим більше лайків, тим більше ми продвигаємося в пошуку, в Google, наприклад, на перші місця нас видають по питаннях, які задає людина у пошуку. Ось, і також звертаюсь до вас з проханням допомогти воїну з нашого приходу, воїну Української православної церкви, звати його Михайло. Ми проводимо в ці дні Великого посту збір коштів на придбання йому тепловізора до Дня Святої Пасхи. Тому залишилось не так і багато, і тому кожна ваша лепта, навіть найменша, буде йому корисна, а він буде за вас молитись. І це буде також, до речі, ваша добра справа у Великий піст. Тому слава Богу, честь ЗСУ, це наше гасло. Рухаємося до Святої Пасхи, будемо далі разом.